Для кожного пластуна присяга є дуже важливою. Саме в цей момент ми розуміємо, що ми даємо присягу не тільки собі, а й даємо на вірність Богові та Україні.
Бути вірними Богові та Україні і допомагати іншим. Так звучала перша пластова присяга, складена 111 років тому, 12 квітня у Львові. І саме так ці слова звучать і сьогодні. Вже більше сотні років пластуни всього світу роблять усе можливе, аби дотримуватися присяги, укріплювати свій дух та розвивати Україну.
Насамперед, Пласт виховує хороших громадян. І в сьогоднішніх умовах це надзвичайно важливо, особливо під час війни. Ми розуміємо, старші волонтери, що ми фактично виховуємо майбутніх якісного громадянина, так? Тобто це покоління самозарадне, покоління, яке знає свою історію, знає свою культуру, має певні цінності і може критично мислити.
В Пласті є дуже багато різноманітних людей і дуже багато галузів, яким ти можеш займатися. Ти можеш любити музику, ти можеш потрапити і співати, ти можеш любити спорт, ти можеш потрапити до спортивного куреню. В Пласті є галузі будь-на які інтереси і дуже багато різних людей, які тебе і зацікавлюють і можуть багато чого навчити, як виховників, так і юнацтва.
Саме 1912 року у Львові гурток Олександра Тисовського, одного з засновників організації, склав першу в історії пластову присягу. Ця дата одна з найважливіших і для закарпатських пластунів, які зібралися на площі Народній для проведення урочистостей. Розпочали захід з вітальних слів керівництва Закарпаття.
Ми дуже раді, що є такий рух, що ви великі молодці, що ви завжди нас підтримуєте під час наших засідань, коли приносите нам вогонь, що ви робите гарну справу, ви тренуєтеся, вивчаєте навколо себе природу, світ, що у вас є такі провідники і ваші керівники, тому ми завжди до ваших послуг.
Представники молодіжного руху з Ужгорода та Мукачева помолилися за мир у нашій країні та виконали гімн організації «Цвіт України». Опісля провели вимарш на пагорб слави, де віддали шану полеглим захисникам України. Опісля церемонії вшанування пластуни зібралися навколо ватри у парку Святої Тетяни. Тут відбулося завершення святкового заходу з теплим спілкуванням, співами та іграми для учасників молодіжного руху.